Те, що гуцул може пройти за день, чи зимою, чи літом, чи в нього просто це в генах засаджено. А і те, що містянин може пройти, який ніколи вверх по сходах там не піднімається вище другого чи третього поверху, це зовсім інші речі.
Тарас Пасимок – туристичний гід з п'ятнадцятирічним досвідом. Він розповідає, що більшість людей не готова до тривалих туристичних походів. Фізичний стан туристів, які мандрують Карпатами, з кожним роком погіршується, каже Тарас Пасимок.
Якщо ми говоримо за період не туристичний, тобто з першого жовтня там по перше травня чи по, по, по перше червня, залежно від погоди, відповідно, я не рекомендую ходити непідготовленим людям в такі походи. Якщо ми говоримо за зимову, суто зимові походи, умовно назвемо їх з першого там, грудня чи з першого січня по якесь там тридцяте березня, чесно кажучи, я би їх взагалі заборонив на законодавчому рівні ходити, або законодавчо регулювати, що спасательна операція лягає суто на плечі того, хто загубився. Ось. Я впевнений, що це на дев'яносто дев'ять процентів вирішить цю неприємну ситуацію, коли кожен рік чи у Горганах, чи на Драгобраті, чи, наприклад, у тій самій Чорногорії люди помирають.
Галина Бабюк розповідає, минулого року в складі туристичної групи з двома гідами та донькою здійснила похід на Говерлу. Це, каже, був подарунок дочці на двадцятиріччя.
Це мрія моєї доньки піднятися на Говерлу була. І вона її здійснила. Було важко.
Марина Некоряк ходить в гори понад п'ять років. Розповідає, що у серпні дві тисячі двадцять третього вперше взяла в похід на гору Острий, що на Косівщині, двохрічну доньку.
Пішли самим найлегшим шляхом. Ну, пів дороги вдалося Анастасії здолати самотужки. От, а половину шляху у батька на плечах з рюкзаком. От, але дуже сподобалося їй на вершині, дуже сподобав, дуже сподобався їй цей досвід. От, так що будемо залучати по максимуму.
Під час організації походу в гори варто оформити страхування, а також замовити послуги у гіда, провідника чи туристичної фірми, каже завідувачка кафедри цивільного права Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Руслана Гейнц. З її слів, договір із турфірмою про надання туристичних послуг передбачає обов'язкове страхування туристів. Натомість договір про надання екскурсійних послуг – ні. Гід повинен бути зареєстрований як підприємець і мати відповідні документи, а під час походу не відхилятися від затвердженого маршруту, розповідає Руслана Гейнц.
Гід не може нести відповідальності, якщо особа, яка ну, отримує послуги екскурсовода, перебуває на екскурсії, травмується. Відповідальність тут несе, тому що або страхова компанія, тобто завжди така особа, вона має можливість звернутися до страхової компанії і застрахувати своє життя і здоров'я. Якщо ми будемо говорити, що екскурсія відбувається, наприклад, в межах укладеного договору про надання туристичних послуг, так, ну, там ширший спектр послуг за цим договором, то в такому разі тут турист, він зобов'язаний бути застрахованим.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький повідомив, що у дві тисячі двадцять третьому році в гірській місцевості Івано-Франківської області загинули чотири туристи, минулого року – вісім. У дві тисячі двадцять першому році смертей мандрівників не фіксували, а протягом дві тисячі двадцятого року у горах Івано-Франківщини загинули три людини. Станом на вісімнадцяте жовтня у дві тисячі двадцять третьому році прикарпатські надзвичайники провели у горах сто п'ятдесят сім пошуково-рятувальних робіт, за весь дві тисячі двадцять другий рік – сто тридцять три, упродовж дві тисячі двадцять першого року – сто тридцять п'ять, а у дві тисячі двадцятому році – сто сорок одну пошуково-рятувальну роботу. Від першого січня до вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року прикарпатські рятувальники евакуювали з гір п'ятдесят травмованих туристів, протягом минулого року – двадцять сім, у дві тисячі двадцять першому – п'ятдесят три, а у дві тисячі двадцятому році – двадцять шість людей. Найчастіше туристи потрапляють в надзвичайні ситуації, травмуються і губляться на Говерлі, а також на маршрутах, які ведуть на гору з урочища Заросляк, розповідає начальник четвертої гірської пошуково-рятувальної частини Державної служби надзвичайних ситуацій в області Тарас Бринда. З його слів, кількість пошуково-рятувальних робіт збільшується в зимово-весняний період з початку нового року і до кінця березня, а також у літньо-осінній період від червня до середини вересня. У міжсезоння з жовтня до грудня гірський рятувальник радить утриматися від сходження на високогір'я або обирати простіші маршрути.
Коли людина планує здійснити якусь гірську мандрівку, це належно до неї підготуватися, тобто мати все необхідне, перш за все одяг, взуття, там, ну, головні убори, рукавиці, інше спорядження, рюкзаки, трекінгові палиці. Це основне. Поставити спеціальний додаток, який розробила гірська пошуково-рятувальна служба Де Ес Ен Ес України «Порятунок у горах», і зареєструватися в ньому, щоб в різних ситуаціях можна було повідомити гірську рятувальну службу про те, що з людиною сталося і в якому місці. Е, уточнити прогноз погоди, е, ну, вивчити маршрут, е, ну і в разі, якщо він несприятливий, відмінити його.
Упродовж дві тисячі двадцятого — двадцять третього років прикарпатські поліцейські відкрили шість кримінальних проваджень за фактами загибелі сімох туристів в горах. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив заступник начальника Нацполіції в області Ігор Максимів. Кримінальні провадження і досудові розслідування щодо гідів чи організаторів гірських походів, під час яких загинули туристи, поліцейські не проводили, розповів речник поліції в області Андрій Яцьків.
Ми нагадуємо, що особи, які надають туристичні послуги, несуть відповідальність за безпеку туристів у походах. Так само поліція закликає і самих туристів ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан і користуватись послугами лише сертифікованих туристичних агентів.
Наталія Весоловська, Андрій Шостакевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.